Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на каналі Beauty Chick Speaks. З вами Лара. І сьогодні в нас рубричка відео «Порожні баночки». Сьогодні наш кошик не є якийсь сильно заповнений, але все рівно хотілося поділитися відгуками про ці продукти, тим більше, що вони досить достойні вашої уваги. Ну, давайте розпочнемо. Давайте ми розпочнемо з ось такої великої-великої пляшки гелі для душу з фірми Dermomed. Це є гель для душу, який був зроблений у Італії. Він має в собі, звісно, екстракт з алої. А ось, але він також має в собі не дуже хороші складники, такі як, наприклад, лаурил сульфат. Ось подивіться, будь ласка, так виглядає його склад. Натомість, в цілому, гель для душу був дуже приємний. Тут, по-перше, дуже велика банка, тут сімсот п'ятдесят мілілітрів, і я його використовувала дуже-дуже довго. Повірте мені, це не є, як то кажуть, використана баночка за один місяць. Ось він має дуже гарний освіжаючий запах, він не лишає такого, знаєте, липкого і якогось слизького нальоту на шкірі. Ось тому, ну, дуже-дуже був приємний у використанні. Рекомендую. Я його особисто купувала у магазині Action. Ось це такий, як то магазин, як то пояснити, з різними товарами з Англії, такий як то дисконтник, чи то сток, мабуть, товарів з Англії. Ось. Ну, там не тільки товари з Англії, але більшість того, що я зрозуміла. І в цілому був оцей там гель для душу класний. Я думаю, що як я використаю свій гель для душу, я повторювати буду, тому що він мені дуже сподобався. Ось такий гарний, освіжаючий. Ось, і запах не надоїдає, навіть не дивлячись на те, що от така банка здоровенна. Тому а, можу рекомендувати. Ціна, до речі, його була теж невелика. Я вам скажу чесно, що там в Екшені бувають промоції, тобто знижки на нього, і можна його купити навіть там за вісім чи дев'ять злотих, тобто вісімдесят-дев'яносто гривень. Це взагалі є смішні гроші. А у звичайній ціні воно десь коштувало біля шістнадцять злотих, тобто ще сто шістдесят гривень за таку велику банку. Тому я думаю, що це досить гарна ціна. Ось, далі. Далі ми, я вам покажу ось таку, ось такий кондиціонер. Це є іспанська фірма Cativa. Вона є з, скажімо так, з олією макадамії. Цей кондиціонер не був, скажімо так, з дешевих, але він справді досить-досить вартий своєї уваги. Моєму волоссю цей кондиціонер подобався, я його використовувала після миття, не на маски, як то кажуть, бо він коштував десь мені біля вісьми чи дев'яти євро. Це є приблизно біля чотириста гривень, тому і тут баночка триста п'ятдесят п'ять мілілітрів.
Єдине, що мені не дуже сподобалось в цьому кондиціонері, це те, що у нього був досить такий специфічний запах, таких, знаєте, якихось парфумів, дуже нетипових навіть, я би сказала, для Європи, або, можливо, навіть для старших пані, <laughs> якось так. Ось, ну, запах не був мій улюблений, але ефект, який давав цей кондиціонер, мені сподобався. Мене волосся було дуже таке м'якеньке, зволожене, таке слизеньке. Одним словом, дуже класний кондиціонер для кудрявого волосся, але, ну, кажу, по-перше, його тут не купиш. Ну, я не дивилась, до речі, можливо, воно тут теж десь продається в, в Польщі, але я його купляла ще раніше в Іспанії, тому в цілому рекомендувати можу, але скажу чесно, що на ринку стільки цікавих різних продуктів, що повторювати я його точно не буду. Хочеться спробувати завжди щось новеньке, але в цілому десь будете бачити, можна брати. Прикольний. Далі в мене тут ось такий гель для вмивання з фірми Bielenda з глинкою зеленою. Це якась така серія детокс для шкіри мішаної та жирної. Не дивлячись на те, що, бачите, яка цікава була така консистенція, справді, справді з глинкою. Ось, не дивлячись на те, що це був продукт для типу шкіри такої мішаної і жирної, я навіть зі своєю такою, знаєте, мішано-чутливою шкірою він мені не зробив ніякої шкоди. І саме цікаве, він навіть мені не висушував обличчя, тому, як не дивно, чесно, можу рекомендувати. Я, Там ще була серія така рожева, з рожевою глинкою. Рожеву глинку я не пробувала, але цей гель досить вартий уваги. Я не знаю, чи він ще продається, тому що зараз я не бачу його в магазинах цієї серії. Я купувала її досить давно, ось, але в цілому, якщо ви будете десь бачити, то мож, можу рекомендувати. Я раніше ще пробувала з цієї серії, саме з рожевою глинкою, я пробувала кремчик для обличчя, він був теж досить непоганий, тому цікаво було б, звісно, спробувати ще таку рожевеньку, як то вмивашечку, ну, але зараз я не бачу їх в магазинах, можливо, їх вже взагалі усунули з виробництва, можливо, це вже я купила якусь, скажімо так, кінцівку серії, тяжко сказати, але в цілому була вона непогана. І Біленда, в принципі, продукти Біленди теж є досить непогані. У мене зараз я користуюся кремчиком, це є мій улюбленець, я вам показувала його у покупках з магазину Хебе. Ось такий жовтенький, дуже-дуже класний. Тому в цілому Біленду я не обходжу стороною, і якщо маю можливість або, не знаю, якось зірки <laughs> правильно склалися, я час від часу щось прикупляю з цієї фірми і пробую. Тому Тому якось так. В цілому гель хороший, тому десь будете бачити, можна брати. Так, і далі, що там в мене? Угу. Скінчилася в мене ось така маска з фірми Nacomi Next Level. Вона була проти чорних цяток. Що я про неї можу сказати? Ну, не була це моя улюблена маска, я вам скажу зразу. Це не була моя улюблена маска. Чому? Тому що вона мала в собі, чому вона тут така чорна і страшна? Тому що вона мала в собі от реально ось такий, от таке вугілля. І воно, як не дивно, якимсь чином дуже класно входило в ваші пори. І я вам скажу чесно, що після цієї маски треба було ще щіточкою реально домити дуже добре ваше обличчя, щоб у вас не було після цієї маски чорних цяток, що є взагалі, ну, якийсь нонсенс, тому що ця маска і була проти чорних цяток. А мені здається, що ця маска додавала чорні цятки, тому е, <laughs> рекомендувати абсолютно не можу. Ось, не беріть, вона не була з дешевих масок, е, жах, одним словом, з вугіллям я маски купляти вже не буду. У мене ще є одна в моїй колекції. Вона, слава Богу, не така чорна, але все рівно мені здається, що вона все рівно ж таки якось якимось чином забиває пори, а не їх очищає. Тому фу-фу-фу, таке не беріть. Далі, що тут в мене? Ага. Далі в мене <laughs> скінчилася ось така паста Aquafresh зі смаком мохіто. Я би це назвала смак, смак мохіто, тому що це евкаліпт, лайм і м'ята. Ось, ну, справді смак мохіто, мохіто, що вам ще сказати? Я вам показувала ці ем, пасти такі цікаві, знаєте, у відео з продуктами, які вас, скажімо так, косметикою, яка вас здивує. Ось я лишу лінк <laughs> знизу відео, кому цікаво. Які відгуки я можу сказати? В цілому паста непогана, вона досить прикольна була на літній сезон, але це такий, знаєте, one-time experience, тобто це є досвід на один раз. Ви не будете її постійно купляти, бо все-таки, знаєте, чистити, чистити зуби мохіто, мохіто, ну таке м, дуже цікавий досвід, ось, але в цілому вона була приємна, я не можу нічого поганого про неї сказати, в принципі, кому подобається смак мохіто і ви готові його смакувати кожного вечора і ранком, то можу <laughs> рекомендувати абсолютно, вона прикольна. Але, ну, для мене такої, знаєте, використати таку пасту мені було достатньо і більше мені поки не хочеться. У мене, до речі, ще десь в колекції була з кавуном. Чи то, чи то, можливо, я її вже використала? Ні, я її ще не використовувала. То, тому так, тому <laughs> в мене ще є така от з кавуном, подивимося, як вона піде, але а, так, ну, цікавий, цікавий досвід, десь будете бачити, попробуйте просто раді фан.
Ну все, більше в мене нічого не лишилося. Ось такі були в мене пусті пляшечки, пусті баночки в цьому місяці. В цілому, в цілому більшість продуктів були достойні, хороші, ось, які можна повторювати, окрім, звісно, ось цієї маски, це просто такий жах. Вся решта, в принципі, досить непогана, тому таке от досить позитивне у нас відео, на відміну від серпневого відео з пустими баночками, там, де в нас були якісь одні, як кажуть поляки, бубле. Бубле — це означає, ну, якісь такі невдахи косметичні, скажімо так. Ось тут в нас все набагато позитивніше, тому в мене і гарний настрій. Ось, я бажаю вам теж класного настрою, тримайтеся, ну і до нових зустрічей на моєму каналі. Па-па-па-па!